Буде достигати, напевно,
Слухай,
В кінці вересня.
десь середина, може під кінець вересня. В неї є одна трошки така вада.
я не знаю, де тут не є.
Ну, може не вада, вона дозріває.
За соки заїхав, далеко аж так за соки.
І, і в неї от, е, біля плодоножки така є
Тут далеко, так, велика.
Так, так, проїжджали.
прозелень, так якби чуть-чуть якби зеленувата.
Так, Ну, тут шукай, знайдеш її.
От. От трохи, коли на
Довго визріває.
Я не знаю, називається.
ринку, на ринку дивляться, кажуть, вона у вас не
Десь так заїхав, аж на поле
Незрілий.
зовсім стигла.
майже чи ні.
Хоча вона по смаку вона як нормально.
Ну, як для себе, як для себе він
Повертає, по асфальту повертає, за сколько?
Ні, вона і на ринок добре, тільки її не треба спішити рвати. Вона дуже добре висить. От бачите, скільки було дощів, там пару ягід зігнило, але так вона майже всихається, але вона і нормально висить.
тримає, підв'ялюється.
Ягода тверда. Ну, хто любить хрустку ягоду. Тому що
Ну, а мільдю як вона тримає?
хто?
Олег.
Велика?
Велика, так.
Ну це вініфера. Звісно, що не тримає, але в порівнянні, бачите, навіть суперекстра гірше виглядає, ніж. Між іншим, і я звернув увагу, що в нас деякі чисті вініфери себе ведуть набагато краще, ніж оці сучасні гібриди. Ось супер екстра до них відноситься, що дуже нестійкі до мильдю. По крайній мірі, у мене тут е, Анюта дуже нестійка до мильдю.
Є там таке.
Так. І ще якийсь є один сорт такий.
Рубіновий, ювілей.
Може бути, я не знаю.
Трошки хапає, але менше.
Ну, ну, тобто, е, якщо робити хоча б три профілактичні обробки, то можна обійтися, як, як то кажуть, малою кров'ю.
Тут не було робили.
Тобто там по, по вершках ще піде мильдю, але зато урожай вас ви спасете. Бо коли мильдю б'є по гронах, то тоді вже, можна сказати, вся ваша робота на смарку. Тому в першу чергу треба робити обов'язково профілактику. Як мильдю, а особливо як оїдіум. Оїдіум то взагалі. Там його треба вже обробляти перший раз, коли тільки перших три листки появляються. Вже спори починають розвиватися. Бо коли оїдіум заходить на виноградник, що б ви вже не робили, ну нічого. От сірка в жару, єдине, що трошки от, оце як не колоїдна сірка, я використовую той тіовіт, ні,
Молота.
Джет.
тіовіт джет, то є е, е, така, ну, в принципі, колоїдна, тільки імпортна. То вона ще більш-менш е, тримає. Стає холодніше, знову оїдіум гуляє. Цього року, вроді би, мені вдалося від оїдіуму так все не стримати, а от мильдю.
Ні, ні, нема, чисто.
Мильдю в мене від самого початку, і знаєте, хто перший захворів мильдю? Юпітер. Кишмиш Юпітер. Він в мене посаджений в кінці там технічного
Американський це.
Так.
виноградника, а в нас вітри з вітром були цілий час північні і північно-західні. І от він там мильдю мені отако на весь виноградник здував. Мені хоч би було взяти серед літа його виробити, щоб мати спокій.
Богдане, хімобробки саме ліпше з чим користуються?
Перевіреними препаратами якісними. Любі, всі препарати нормально працюють. Я ж кажу, в першу чергу це профілактика. Якщо ви
Наперед.
Не, не
пропустите профілактику і грибок запустите виноградник, то боротися вже, ну, от я от, в мене мильдю вже почало, я шавіт пробував, ридоміл пробував, ну нічого, школку я єлі стримав, але я школку лупив двойною дозою ридоміла, ото я стримав на, на ній мильдю.
сокирою.
А тут я просто, ну куди ридоміл, як в нього
Шикарна школка.
Вже ягода.
американці йому дають термін очікування шістдесят днів.
О.
Ну то що, їсти ягоду?
А ми двадцять два.
Ой, ну.
То який, який ви використовуєте?
Що, що?
Проти цього препарат?
Ну, на школці однозначно ридоміл. Е, першу обробку я стараюсь його взагалі на винограднику плодовому не використовувати, бо занадто великий термін у нього. Е, в цьому році мусив один раз обробити.
Тіл чи ме, тіл чи ме, чи
А перед цвітінням що?
Значить, Танос тільки для профілактики по мильдю не працює, шавіт по мильдю не працює, тільки знову ж таки для профілактики.
Танос?
Я не знаю, крім ридоміла, я ні одного препарата, ну, все, що я пробував, ні, нічого не робить. Тобто профілактику, минулого року у мене був Квадріс Макс, я брав зі Словакії. Чудово, у мене минулого року навіть п'ятнишка не було.
Він є в нас у, у магазинах склад.
Є, є Квадріс, а Квадріс Макса нема.
Просто то смак. Смак.
А це є дво, двохкомпонентна системно-контактної дії. От він, вони додали до нього контактний польпет, і він тримає прекрасно і то, і то. Я, ну, цього року я не, не зміг його дістати, і тому от маю трошки проблему. Почав купляти ці препарати в наших і зрозумів, що нема чого даром тратити гроші, тому що навіть для фермерів завозять всяку ерунду.
А кабріо, дуо, кабріо топ, топ, дуос.
Кабріо топ минулого року я пробував. Вроді він минулого року в мене працював. Цього року або він вже був, був, він вже був явно просрочений. Ну, щось я не побачив від нього ніякого.
Каже, от Коля пробував поліверс.
Я вже бачив Колін препарат після поліверсу, так що не треба.
Що?
Бо Коля приїде, хай розказує. Я що.
Я щось якісь побочні результати, я бачив перші результати тільки в нього.
Ну, перше, я бачив в нього.
Мінімальна робота. Ви обрізали, лишилося дві плодові лози і рукав. Я його відв'язав, він вже майже ліг. Тут робиться канавка. Це нам на цей весь виноградник я з помічником за два дні легко вкриваю. Все, ніяких проблем немає.
Де просто ще є такі металічні шпильки, де воно чуть-чуть віддає його, його пришпилюю і отаким способом вкриваю. Я ж кажу, я все собі спрактикував так, щоб по мінімуму тут якось, ну, закладати роботу.
Так, так, це саме основне.
Мені вже, мені вже надоїло робити всяку дурну роботу. Кожний раз одне й те саме, а результат, як то кажуть, ну, ну нема тої віддачі, що хочеться.
А як цей сорт називається? Зелений якийсь сосковидна ягода.
Ой, я візьму зошит, якщо вас цікавить по сортах.
Сорти кажіть.
Сорти, так?
Це, по-моєму, Тимур.
Ні, це не Тимур.
Ні, це не може бути Тимур.
Ні, то не тему.
Тимур, там є один.
Він більше на Аркадію?
Зараз, секунду, почекайте.
Ні, ні, ні.
Це, а це що яке?
Його вже нема, вже з'їли.
А ну, ну, ну.
Так, так.
Отой великий чорний хочу вийти. Що це за сорт?
А воно блистить. Зараз.
Добре?
Він тобі зараз порахує.
Мінімальна робота. Ви обрізали, лишилося дві плодові лози і рукав. Я його відв'язав, він вже майже ліг. Тут робиться канавка. Це нам на цей весь виноградник я з помічником за два дні легко вкриваю. Все, ніяких проблем немає. Де просто ще є такі металічні шпильки, де воно чуть-чуть віддає його, його пришпилюю і отаким способом вкриваю. Я ж кажу, я все собі спрактикував так, щоб по мінімуму тут якось, ну, закладати роботу.
Так, так, це саме основне.
Мені вже, мені вже надоїло робити всяку дурну роботу. Кожний раз одне й те саме, а результат, як то кажуть, ну, ну нема тої віддачі, що хочеться.
А як цей сорт називається? Зелений якийсь сосковидна ягода.
Ой, я візьму зошит, якщо вас цікавить по сортах.
Сорти кажіть.
Сорти, так?
Це, по-моєму, Тимур.
Ні, це не Тимур.
Ні, це не може бути Тимур.
Ні, то не тему.
Тимур, там є один.
Він більше на Аркадію?
Зараз, секунду, почекайте.
Ні, ні, ні.
Це, а це що яке?
Його вже нема, вже з'їли.
А ну, ну, ну.
Так, так.
Отой великий чорний хочу вийти. Що це за сорт?
А воно блистить. Зараз.
Добре?
Він тобі зараз порахує.
Раз, два, три, чотири.
Угу.
Значить, треба це число множити на три. чотири на три – дванадцять.
Угу.
Тобто на другий рік треба залишити дванадцять вічок на...
Плодоношення.
Тобто дванадцять пагонів. Так, то тоді такий кущ, якби ви, ну, працює на перспективу, він має розвиток.
Угу.
Якщо ви так зробили і в нього вийшло менше, тобто кожного року ви це рахуєте. І ви тоді, вам дуже легко, ну, як собі знати, скільки ж вам треба лишити тих пагонів на другий рік. Ви собі не заморочуєте, чи я мало лишив, чи я багато. Це спрактиковано, це є, ну, ну, класична схема, вона описана, загально прийнята, да, тому тут нема нічого мудрого, але це такий найпростіший спосіб.
Загально прийнято.
Виноград Кубань два. Дуже ранній і смачний.
Я вам там вирвав гроно, потім собі будете пробувати.
Сорт Свілена.
Бажано з цього грона не смикайте ягоду.
То все, ні, я просто дивлюся, якої величини вона.
Так, оцей, а перша Єва, оце от той перший кущ, там мілкіші трошки ягоди, але вона дуже рання. Ця свілена, вона шоно, шоно тільки достигає. А ця вже була давно, це знову пасанковий урожай на Єві, а на, а на ній вон там одне гроно таке зовсім аж знизу з'їджене. Взагалі дуже смачний.
Скажіть мені, е,
Є проблеми з тим, щоб його, його треба грузити. Тому ну, він сам, кущ сам, якщо він перегружений, він, він пасинків ніколи вам не видасть.
Так.
Якщо він хтось не перегружений, якщо не догружений, то він буде пасинки давати урожай. Це триста сорок другий кишмиш. Давно вже перестигши.
Ну, до сих пір. Ну, той маленький жовтенький. Класний.
Ну я вас так там не буду водити.
Ну, а
Так.
Я вибачаюся, а отут от, от воно пішло так дугою. Це ви так дугою його ложите, чи це просто штучно?
Ні, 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 я ж вам казав, що я вкривав один назустріч другому і тому так зв'язав.
Ага, і тепер просто.
Але я його просто на, на зиму вже положу всі в одну сторону. Тобто вони всі на, на прививці. Так, то далі пішов Стефані, оце от сорт. Теж там от внизу вже такий перезрівший, то його оригінальний, це зверху вже пасинки урожай. От, е,
що, має мускат?
попробуйте.
Так. Можна?
Має, має мускат. Так що... Хоча він нормально опиляється, цей рік був дуже поганий.
Як ви сказали, що вам дуже подобається старий стіл любимий. Тут десь маєш, чи там тому виноградик є?
Там ям, тут є грона. Так, з того боку Юліано, це от. Вон той от. Да, ото Юліано.
Це кишмиша
Ну, він менше пасинків, звичайно.
<laughs> Ми не беремо, нам дали.
Нема дуже багато.
Мускат має.
Да, має мускат.
Давай я хлопцям щось ззаді.
Мускат має.
Нічого не проріджував, але дуже плотні грона. Дуже.
Я, пол, я половину зрізав і все одно.
Ну, а варто кропити гібереліном, щоб була грона довше.
Я би його гібереліном не цей.
Не розтріскується ягода.
То гронко від нього оце от зелене зараз?
Талісман гібридин треба, так? Хто знає, що,
Де, де, де?
Наша,
Оце во?
що
кислий,
Це во?
буде, що дасть
так, наша.
Так.
гібридин. Він не,
Ні, це від нього,
Ну,
не косміт.
так. Ну він величезні
розтягує грону.
А я знаю, чи розтягне, чи ні.
грона має. Вон там ось можете отут, от,
То вже пішло пасинкове, напевно, ні?
Та я...
ось тут можете попробувати. Ви, напевно, собі сфотографуйте, поки вони не з'їли.
Ну, тому що на кишмиш.
Кишмиш, і притом бачите, які ви.
Великий якийсь.
Оцей синій, синій.
Да, можете того, з того грона, що не закрите, можете пробувати.
А оце червоненький що це?
А це червоненький я від, лічно від Загорулька дістав як цей. Е, е, як, Господи, як же воно?
Як велес.
Велес?
А ви, а воно, а як не
Але- Але він, він не тріскає оцей.
А то не велес. Вона така тверда, як нею можна.
Богдан, Присядь біля, аби тебе
Це технічним вже йде? Чи що це таке?
Біля це, грона.
Як це називається?
Він забитий.
Він називається Red Superior Seedless. Бачите, чуть-чуть вже почав. Ну я його не проріджу, отут, бач, птахи побили, починають.
Той, той сорт як називається?
Red, Red Superior Seedless.
А той
Американський?
Да, червоний, да,
Червоний верхній сідлісовий.
Кишмиш без кісточки.
да. Червоний Superior.
Так.
Ну, Seedless це кишмиш, по-моєму.
Коли до- до- доспіває він у вас?
Ну він скоріше, він вже давно висить, він вже давно стиглий, він вже аж перестиг. От, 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 дивіться, з цього грона зберіть собі, пробуйте. Оце от. Ре- Що мішає реально, це пирій. От пирій треба знищити обов'язково, це точно я перевірю. Все решта нічого виноград.
Коріння має довге, і він там.
От, так, оце ще один шедевр. От Крайнова, подарок Крайнова. Зогнив практично все, весь. Якщо знайдете якусь хто цілу ягоду, ось, ну, є тут пару ягід.
Так.
Не знаю, ну і ще там хто. Де дівчата страшно, чим я вам даю, ви роздавайте. Є, та як на мене, це ідеал смаку муската справжнього. Хель...
Хелі, як називався?
Хелікон, це є нова селекція словацька. Хелікон.
Хелікон?
Так, оцей кущик. Ну, він мав слабо вигляд.
Ну це теж на любителя.
Так, я кажу, мускат.
Він не безнасінний?
Ні, ні, ні. Це якийсь сорт називається Талем, то талісман, теж словацький. Пробуйте його, ну, як на мене, він.
Що тут суперіора?
Ну, це вже зогнило практично. Це, оце була світлина. Тут були величезні грона, то я зняв, то вони два кущі. Отам і там. В цьому році він був дуже рано, як не дивно, це вже моєї селекції. Тут ще є, тут, тут ще є катруся, але катрусі нема вже навіть ягід.
У нас світлина така, такі грони кілограмові. А де? Але в нас ще зелена.
Катруся в мене тут і нема бору. Тобто, я думаю, бор і кальцій це є два якби, мікро, ну, макро і мікроелемент, який вплив, який впливає на розтріскування. Один потрібен для розвитку шкірки, а другий, а бор теж там для, для ділення клітин.
А це не цитрони тут у вас?
Да, я, я за той. У мене є.
Людина не
Так, так, так. Далі, ну, е, значить, то були три кущі світлина. Там є пара кущів парижанки. Просто я культивував і тому зараз мокро, і тому грузне дуже. Е, дивіться, значить, парижанки немає зараз. Тобто вона вже дуже давно зібрана. Оцих, в цих кульках висять е, запилені ягоди. У мене ще є такий Женя селекціонер.
То це парижанка, так?
Да, раз, два, три, там п'ять.
Я листочок візьму з неї.
Візьміть. У мене є буде.
Хочеш порівняти?
Ну, вже вони, вже вони погнили, немає, в принципі. Ну, колір має такий.
Так, красивий. Ви нам привозили на дегустацію.
А це, це що, що, що це є?
Запилені ягоди.
Чорнозем поганий для виноградника.
А де ви такі берете сіточки? Продаються?
Ну, шановні, будете мити.
Є в мене сіточки. Якщо хтось хоче, я взяв їх аж занадто багато. А виявилося, що це не блян, а бріз. Ну, реально, дуже крупна, смачна кишмишна ягода. Щоб Бриз теж болгарський.
Чи він є цей прес?
Я вам на виставку туди, коли я був у вас в тому в Тлумачі привозив, то хотів, ну, пробували, може. Ось. Але дійсно кишмиш. Далі йде Кондарів шість. Оце оцей сорт.
Добре.
Не знають, хто їхати, ми не знали.
Болгарський. Мав бути кишмиш, але він чомусь не кишмиш.
Микола на під'їзді.
А, їде?
На під'їзді, каже.
Значить, оцей от далі, оце, ну, пізній сорт для вас не піде, це Фенікс. Дуже крупна ягода, ну, але пізно буде. Фенікс. О, Фенікс, так. То Фенікс. Ну і останнє Велика. Да.
А де, а де ваш ця, цей Діксон Бурдака, немає?
Є там, є там пару ягод. Я туди вас водити не буду, я просто вам зірву. Зараз я відв'яжу це.
А це Велика, так?
Так, це
Ну, як вона себе поводить?
Тут нічого.
Дуже вона добра і дуже смачна. Як на мене, один із найкращих. Да. Так.
Але у вас не поразився листок чи майже чистий?
А?
Таїсія Арсентівна Соніна.
Тут немає. Тесон є в мого товариша через дорогу.
Івана?
Да, дуже великий виноградник. Якщо схочете, я йому позвоню.